Пахне в повітрі весною п'янкою, сонечко землю обігріва. Тільки серденько моє не радіє, бо на землі українській війна. Під прапором кольору неба й пшениці герої сміливо рушають у бій. Піднявши до грудей міцною правицю, з молитвою в серці і сповнені мрій. І кожен, мов скеля, стоїть до загину і мріє про мир в батьківщині своїй, бажає почути у світлую днину: ми встояли, капітулювався злодій. Тим часом полеглих все більше і більше, і скроні матусь укрива сивина. В заплакані очі із болем дивлюся. Яка ж ти жорстока й безжальна війна! Вклонюся низенько живим і полеглим. Ваш подвиг, солдати, то приклад для всіх. Слава героям! Слава навіки за те, що життів не жаліли своїх.